Працівники поліції розшукали водія, причетного до вчинення ДТП. Автопригода трапилася у селі Сидорів Чортківського району. За попередньою інформацією, кермувальник автомобіля «Міцубіші» не впорався із керуванням та в'їхав в огорожу. Після цього він не зупинився, виїжджаючи, збив місцеву мешканку. Жінка від отриманих травм померла на місці події. Правоохоронці з'ясували, що на момент аварії водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. 25-річного чоловіка затримали. До співробітників відділу поліції у Бережанах надійшло повідомлення від місцевого жителя про те, що на автовокзалі з його сумки поцупили документи і 4 тисячі гривень. У ході оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили особу крадійки. Нею виявилася 31-річна раніше судима жителька Бережан. Правоохоронці вилучили в неї вкрадені документи та гроші. Крім цього, з'ясували, що фігурантка причетна ще до однієї крадіжки. Вона поцупила барсетку у жителя Зборівської громади. Всередині були документи, $300 та банківська картка, з якої зловмисниця зняла 4 тисячі гривень. Поліцейські також вилучили речові докази. За обома фактами крадіжок слідчі поліції розпочали кримінальні провадження.
Слідчі відділу розслідування особливо тяжких злочинів Головного управління Національної поліції в Тернопільській області під оперативним супроводом Департаменту військової контррозвідки СБУ викрили жителя Кременецького району, який організував бізнес на гуманітарній допомозі.
Особа підозрюється у здійсненні незаконного продажу гуманітарної допомоги, а саме позашляховиків, які були ввезені на територію України як гуманітарна допомога через благодійні фонди.
Так, маючи доступ до автомобілів, чоловік підшукав на них покупців серед військовослужбовців. Правоохоронці затримали зловмисника в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України під час отримання 13 тисяч доларів за продаж трьох позашляховиків марок Jeep Grand Cherokee, Opel Frontera та Nissan X-Trail. На підставі зібраних доказів слідчі поліції повідомили фігуранту про підозру за частиною 3 статті 201 з позначкою 2 Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає позбавлення волі від 5 до 7 років з позбавленням права обіймати посади або займатися певною діяльністю до 3 років і конфіскація майна. На даний час вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Наразі триває досудове розслідування. Поліцейські встановлюють інших осіб, які можуть бути причетними до незаконної схеми. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Тернопільська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону.